Наступний вузол називається грейпвайн. Використовується він для зв'язування мотузок однакового діаметра. Візьмемо дві мотузки, складемо їх таким чином, щоб цей кінчик був до себе, тобто ліва мотузка знизу. Ось таким ось чином. Ліва мотузка знизу. Зробимо запас мотузки більший. Візьмемо ось таким чином в руку, в кулак. Нагадую, цей кінчик має бути знизу. Відставляємо палець в сторону, робимо оборот. Краще так. Оборот. Так краще буде видно. Наступний оборот на хрест. Робимо тут хрестик. І наступний оборот, кінець мотузки пропихаємо замість нашого пальця. Ось таким ось чином. І затягуємо. Тут у нас утворюється хрест, тут два шлага. Далі перекидаємо мотузку, беремо інший кінець мотузки. Таким же самим чином беремо в кулак і повторюємо ті ж самі рухи. Оборот, другий оборот навхрест і наступний оборот ми вставляємо кінець замість нашого пальця. Затягуємо. Виходить у нас знову хрест, два шлага. А потім можна нагружати мотузки. Рекомендується до даного вузла страховочні вузлики. Вузол Грейпвайн.